Такий вигляд село Іскрисківщина, або як його ще називають Іскра Білопільської громади Сумської області, мало до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Офіційно на території Іскрисківщинського старостату було зареєстровано чотириста п'ятдесят чотири дорослі людини і тридцять сім дітей.
Ми були перші в громаді, які зариблили ставки, зробили, зробили дорогу з субвенціями, собрали всіх фермерів і ми змогли зробити дорогу. Перше в громаді централізований вивіз сміття зробили на всю громаду. Собиралися, збиралися зробити пікарню на території. Ну, прийшла війна.
Від крайньої точки села Іскрисківщина до російського кордону менше кілометра, говорить староста Олексій Міллер.
Які вряд ли, які від'їжджають. Ну, от,
Перший удар російська армія нанесла по селу четвертого липня дві тисячі двадцять другого року.
населення не очікувало. У мене ще в центрі гуляли діточки. І в перший день прилетів гелікоптер, випустив декілька керованих, некерованих ракет, а також більше сорока сто двадцятих мінометів, і працювала тоді САУшка. Були пошкоджені училище, було возгорання, його ліквідували, потушили, і пошкоджений магазин, пошкоджено декілька будинків.
Відтоді село почали часто обстрілювати, згадує Олексій Міллер.
Інколи нараховували більше ста приходів за день по самому селу Іскрисківщина. Безпекова ситуація, як і навколо нас, що в Білопільщині, що в Іскрисківщині, дуже важка. Постійні приходи мінометів, стрілецька, нурси вертолітні. На староста це п'ять сіл. Саме велике село – це Іскрисківщина.
За більш ніж два роки повномасштабного вторгнення, чи яка ситуація взагалі по об'єктам критичної соціальної інфраструктури?
Ну, світло у нас з перебоями, дякую електрикам, по можливості вони виїжджають, швидко ремонтують. Також і сумські електрики приїжджають, то що по території, де у нас тридцять п'ять кіловольт, її обслуговує сумський РЕМ. Водою, коли є світло, люди забезпечені, водонапірні башні, поки в нас працюють, інколи залатимо їх після обстрілів, то що течуть від осколків.
Попри таку близькість до кордону, люди все-таки залишаються у себе вдома. Розкажіть, будь ласка, стосовно забезпечення продуктами харчування, товарами першої необхідності, чи є така змога, чи як взагалі люди, ну, живуть?
Ну, на території, я вже вам говорив, робить пересувна торгівля. Тричі на тиждень приїжджають продукти, також раз в тиждень приїжджає пошта.
На території у нас ще залишається, дякуємо фельдшеру, який забезпечений повністю всіма ліками.
Що людей мотивує досі лишатися навіть попри там безпекову ситуацію, попри близькість до кордону?
Люди залишаються на прикордонні, деяких людей велике хазяйство, які навіть без світла, яких на тих вулицях, близьких до кордону, вже близько двох років ну, ну, немає світла. Люди залишаються, користуються бензиновими генераторами, бо в них хазяйство, корови, по шесть коров, їм, їх, вони тут виросли, в них є луга для випасу, і це для них, ну, кошти для існування. Вони здають молоко. Спілкувався з одною родиною, вони написали відмову, що вони не будуть евакуюватися. Теж хазяїн, кінь був, ну, хазяйство, люди похилого віку, але після прильота сто двадцятої міни в їхню хату вони зібрали речі, за безцінок попродавали все там своє майно, ну, і виїхали. В прошлому році у нас більше двохсот людей евакуювалися з старостату.
Олексій Міллер говорить, до кінця не вірив у початок повномасштабного вторгнення.
Ну, похоже на це. двадцять третього лютого, я пригадую, ми сиділи у фермера в одного на території старостату, і вже був тьоткіно стояв страшезний гул. А вже двадцять четвертого лютого зранку мені позвонила спеціаліст, що накрили ракетами за село, шумовки кинули, ну, щоб люди, е, якийсь переполох був, щоб почали збиратися, дороги чи що забивати. І кинули декілька ракет. Це було о пів шостої ранку. Але ми залишилися в місті Білопілля. Я заїхав в Іскрисківщину, зібрали ми людей. Ну, перше, що цікаво людей, хто буде возити хліб. Потихеньку домовилися з підприємцем нашим місцевим, і я почав завозити хліб. В принципі, важко було знайти ліки, бензин. Дякую декілька дуже багатьом нашим підприємцям, які допомагали продуктами нашому селу, коли не було зовсім ніяких продуктів. Ліками, в Полтаву їздили за ліками.
Однією із таких головних проблем, які, яку також несе за собою повномасштабна війна, окрім дійсно там людських втрат, зруйнованих об'єктів інфраструктури, це вмираючі села, ну, населені пункти, звідки виїжджають, ну, люди через таку ситуацію. Чи зможуть ті села повернутися до свого звичного життя, чи вже ні?
Ну, на даний час, якщо настане навіть завтра перемога, село, ну, скільки нерозірваних в землі боєприпасів, наскільки вона забруднена, наша територія. Е, і вже люди, які сорвалися, вони вже дуже важко будуть повертатися. Да, частина повернеться, але Дуже важко. На території нашого села було бюджетоутворююче, як кажуть, підприємство. Працювало вище професійне училище, де місцеве населення працювало, була, працювала школа, було фермерське господарство. На даний час двохкілометрова зона практично не засіяна. І людям, ну, нікуди, людина повинна бути до чогось прив'язана і десь мати якийсь дохід, щоб жити за це.
Що вам особисто сьогодні допомагає відволікатися, можливо, трохи від ситуації, яка відбувається навколо?
Спілкування з рідними, читання українських книжок. Я вже всім казав, я вчився в російській школі, вчився в російському технікумі, вчився в російському університеті. дев'яносто дев'ять відсотків моїх книг до дві тисячі чотирнадцятого року були прочитані на російській. Зараз я жодної книжки не читаю на російській мові.
Станом на двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Іскрисківщина Білопільської громади лишається тридцять вісім людей. Загалом по Іскрисківщинському старостату нараховується до півсотні жителів.